На що тобі треба зараз звернути увагу? Ось таке дивимося. Нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на мій телеграм-канал. Там завжди все з'являється в першу чергу, якісь пропозиції, знижки тощо там в першу чергу. Там завжди можна дешевше придбати якісь позиції з мого езотеричного магазину. Там можна швидше до мене дописатися завжди. Коротше, доєднуйтесь, буду рада вас там бачити. Там таке більш закрите ком'юніті. Так от, що тобі треба знати? Що тобі треба знати? Знати, знати, почути. Що у тебе зараз забагато сумнівів у голові. Ці сумніви породжені, до речі, якоюсь довготривалою не бездіяльністю, а довготривалим стоянням на місці. Я навіть не скажу, що тут прям від тебе це дуже залежало, так? Але прямо тепер ти дуже в собі сумніваєшся. Знаєш, так буває, коли людина там пережила, наприклад, щось погане, якусь дуже страшну, травматичну ситуацію, але потім застигає на якийсь час, і їй дуже складно почати знову щось робити, дуже складно розморозитись і знову піти жити це життя. Тут якась дуже схожа ситуація, коли ти пережила щось достатньо травматичне, і зараз залипла у двійці мечів, яка тобі просто не дає рухатись. Тебе ніби от збоку якийсь один голосочок каже тобі: давай, вперед, вже пора жити це життя. А інший такий: ні, страшно, ми все втратимо, ми нічого не вміємо, ми нічого не можемо, ну сиди на місці, коротше, лягай вмирай. Вот. І вони двоє, ну, приблизно однакові зараз, однаково гучно говорять. І тобі варто нарешті розсіяти цей морок і один з голосів заткнути насправді. Як це зробити? Десятка пентаклів. Правосуддя, маг. А тут, до речі, якась родинна справа. Треба розібратися з якимось родинним питанням, тому що тебе можуть також, на жаль, на превеликий жаль, тебе можуть тут також і рідні якось демотивувати і стояти на оцій стороні твого загальмовування, та, що не роби, не йди, небезпечно, тупо, не варто, що ти таке собі придумала, сиди де сидиться і так далі. Треба розібратися з цим і проявити хоча б раз ініціативу і піти наперекір тим, хто повторює за ось цим твоїм деструктивним голосочком, так? Насправді так, відділитися від тих, хто тримає тебе в минулому і сприяє, підтримує твою бездіяльність. Час відділятись.